В цьому відео ми розглянемо два сервіси, які допомагають розвитку українського Ютубу. Ці сервіси будуть корисні як глядачам, так і ютуберам. Давайте подивимося, чим вони будуть вам корисні. <clears throat> Почнемо з першого сервісу. Це сервіс чим унікальний? Тим, що цей сервіс інтегрує ваші відео на свій майданчик. І тим самим це не копія Ютубу, чи це відеохостинг, це не відеохостинг, а це просто майданчик, який допомагає знаходити глядачам своїм українськомовний контент. І тому е, цей сервіс реально чимось унікален. І унікальний, точніше. Давайте розглянемо, чим саме цей сервіс унікальний. Цей сервіс розбиває всі відео по тематикам, а також показує популярні відео, які на даний момент в Ютубі популярні, саме українською мовою. Е, ну що, почнемо з того, що виберемо якусь тематику, тому що популярне, в принципі, зрозуміло, що воно вибиває всі популярні відео, які набир-, набив-, набирають більше переглядів. А давайте подивимося, що мені дуже сильно сподобалось і чим воно реально унікальний, цей сервіс. Тим, що коли вибираємо тематику, то воно показує в цій тематиці популярні відео, а ще воно показує нові відео. Наприклад, якщо якийсь молодий ютубер або початківець-ютубер створює канал і закидує на цей сервіс свій канал, то саме відео може з'явитися ось тут його, і це не тяжко зробити. Просто викладаєш, і воно з'являється саме в цьому розділі. І поступово воно знижує, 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 коли, ну, нові відео додаються. Тому цей сервіс реально крутий в цьому плані для розвитку молодих ютуберів і для різноманітного контенту, скажімо так. Ще мені чим подобається те, що на цьому сервісі можна авторизуватися або зареєструватися. Ну, я, я авторизуюсь, тому що я буду авторизовуватись через YouTube, ой, через Facebook, точніше. А, авторизовуюсь, і що я можу е, зробити? Ну, я вибираю тематику е, розважальну і, наприклад, вибираю новий канал. Ну, приклад, я не рекламую це нічого. І я можу підписатися тут, я можу поставити вподобайку, поржати, закохатися, поплакати. А, ну, я поставлю лайк, а вже ж вподобайку поставлю. І також, що тут круто, те, що коли ти підписуєшся, в тебе також є тут список твоїх підписок, і ти можеш дивитися те, що, на те, що тобі подобається в українському Ютубі. Так, е, що ще хотів сказати?
Чим круто, чим круто. Те, що також, як тут можна додати ваш канал, якщо ви ютубер. Якщо ви ютубер, то ви можете запропонувати канал, додаєте посилання на ваш канал і також е, додаєте з українською мовою, українську мову. А також можна додати, що існують в вашому, на вашому каналі не тільки українською мовою відео. Це теж е, треба зробити. Ну, е, що ще? Що ще цікавого на цьому сервісі? Також хотів би звернутися саме до розробників цього сервісу. Хотів би вас попросити, щоб ви створили розділ, де можна донатити на цей сервіс, щоб ви мож- могли використовувати кошти на рекламу сервісу, тому що реклама реально потрібна. Щоб, ну, якщо ви використовуєте на рекламу, це і блогерам вигідно, щоб вам трішки піддонатувати, тому що це якраз і дає реалізувати себе як блогерка, як, як блогер, як ютубер. І, ну, а я маю надію саме в крутий сервіс. І ще що хотів сказати, те, що вам ще потрібно створити аплікацію, ну, ці кошти також, якщо донейт приходить до вас, наприклад, буде приходити, то ви зможете ці кошти реалізувати ще як, наприклад, створити аплікації для Apple і для Android. Тому це теж супер. Дякую вам, що ви займаєтесь цим сервісом. Тиди Давайте робити YouTube разом. <laughs> Наступний сервіс – це сервіс рейтинг україномовних каналів. Цей сервіс сортує під ютуберів по підпискам, по кількості відео, по середньому значенню і по переглядам. Також в них є типу донати, вони приймають донати, але я хотів би спонукати саме розробників, ті, хто створили цей сервіс, що... О, fuck, щось, щось не відкрило, fuck. У мене щось інколи бувало, то відкривало, то не відкривало. Е, от, відкрило. Е, що хотів сказати, що от ви приймаєте донати і ви показуєте той, хто задонатив, і кількість, скільки він задонатив, і посилання на, на цього ютубера даєте. Але хотілося б ще, щоб ви створили типу якусь ідею, типу як у Ютуба він дає кнопку за якусь кількість підписників. Так само і ви можете створити типу якийсь кубок чи якусь таку, ну, медаль, це якось банально буде, ну, якось таке трендець. А, типу, також подібне щось до кнопки. Ну, якусь ідею, типу, того, що е, якусь нагороду для ютуберів українськомовного контенту.
українськомовного Ютубу. І це буде теж як стимул для ютуберів, для україномовних ютуберів. Дякую всім, хто подивився цей ролик. Не забудьте підписатися на канал та поставити вподобайку. Також напишіть, чи будете ви користуватися цими сервісами, чи сподобалися вони вам, чи ні. Що ще хотів би сказати? Ну, напишіть коментар, вподобайку і до зустрічі. Ще побачимось.
I'd like to walk around in your mind someday. I'd like to walk around in your mind someday. I'd like to walk around in your mind someday.